Номер сімсот шістдесят сім. Відстань від дому до школи один кілометр триста метрів. Учень пройшов один кілометр за одну третю годину. На решту шляху в нього залишилося три хвилини. Чи встигне учень своєчасно прийти до школи, якщо буде йти з тією самою швидкістю? Запишемо коротку умову. Відстань або всього один кілометр триста метрів. один кілометр триста метрів. Одразу можемо перевести в е, метри. Це буде тисяча триста метрів, тому що в одному кілометрі тисяча метрів і ще триста, тисячу додати триста буде тисяча триста метрів. Далі. Один кілометр він проходить за одну третю години. Залишилося йому пройти триста метрів невідомо годин. Тобто нам треба дізнатися, чи встигне він пройти триста метрів. Ага, і залишилось ще в нас три хвилини. Залишилось три хвилини. Чи встигне учень пройти триста метрів за ці три хвилини? Перша дія. Так. Ми спочатку можемо дізнатись, скільки часу йому знадобилося, щоб пройти один кілометр. Ми знаємо, один кілометр він пройшов за тисячу, за одну третю годину. Одна година у нас шістдесят хвилин. А як знайти одну третю години? Нам треба шістдесят поділити на три, дорівнює двадцять хвилин. Пояснення. За двадцять хвилин він пройшов, учень пройшов один кілометр. Далі в нас залишилося триста метрів і три хвилини. Щоб дізнатися, чи вистачить три хвилини для того, щоб пройти три метри, нам треба дізнатися, скільки, скільки хвилин йому знадобиться, ну, наприклад, за скільки хвилин він проходить сто метрів. Якщо він один кілометр пройшов за двадцять хвилин, а швидкість у нього постійна, то сто метрів Не знаємо, за скільки пройде хвилин. Так. Виходячи з цього, ми можемо е, дати відповідь, за скільки хвилин він може пройти сто метрів. Для цього один кілометр у нас ми переведемо в метри, це тисяча метрів. тисяча метрів, а, залишили, а шукаємо ми на сто метрів. Значить, ми спочатку тисячу поділимо на сто, ми дізнаємося, скільки разів тисяча метрів більше, ніж, ніж сто. І так же само, стільки ж разів йому знадобиться менше часу, щоб пройти сто метрів. Значить, ми двадцять поділимо на десять, дорівнює два. дві хвилини. дві хвилини. За дві хвилини він проходить сто метрів. Нам залишилось пройти триста метрів, значить, е, значить, третя дія. Ми тепер знаємо, що сто метрів він проходить за дві хвилини, а залишилось пройти триста метрів. сто метрів дві хвилини, а залишилось пройти триста метрів. Щоб дізнатися, за скільки він пройде триста метрів, нам треба два помножити на три, бо триста в три рази більше, ніж сто. шість хвилин. А в нас залишилось три хвилини, значить, ми можемо написати відповідь, що трьох хвилин нам не вистачить. Нам учню. Трьох хвилин буде замало. Відповідь. Так, коли ми пишемо відповідь, ми читаємо питання задачі. Чи встигне учень своєчасно прийти до школи, якщо буде йти з тією самою швидкістю? Відповідь. Учень не встигне вчасно прийти до школи. Все.